Очікує якогось неадекватного джентльменства. Такого ще не бачив. В смислі не бачив. Ми історію з вами розбирали. Нагадайте там в чатику, пам'ятаєте, ми розбирали історію, коли спочатку дівчина написала свою історію, а потім і хлопець. І там якраз дівчина від хлопця постійно вимагала джентльменства. Тобто вона казала, у нас хуйові стосунки, тому що ти мені там в таксі не відчиняєш двері. От, ну, алди повинні пам'ятати, хоча насправді, ну, мабуть, влітку минулого року ми розбирали. Точно під час повномасштабної війни це розбиралося. Так ось, очікує вона неадекватного джентльменства. Якщо вона в закладі чи будинку йде переді мною, то кожного разу зупиняється перед дверима, щоб я їх відкрив. Перші рази то норм, але коли це відбувається постійно, це якась шиза. Я з тобою погоджуюсь, що це ненормально. І знову ж таки, ми в цій історії розбирали, чому так відбувається. Тому що ця дівчина, вона живе не своїм життям, а якимись стандартами, які їй хтось нав'язав. Хороші стосунки тільки такі, такі, такі. Хороший чоловік тільки такі, такі, такі. Все. Трошечки ти десь там відхилився від цих стандартів, ти хуйовий. З такою дівчиною нормальних стосунків не буде. Ту історію знайди, подивись, я вважаю, дуже крута історія.